Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і я зараз вас познайомлю з нашим неймовірним красунчиком. Це Оскар. Ось такий ось бородач. Він закохує в себе з першого погляду. А історія в нього, як дуже багато історій цього літа, його врятували з Херсонщини, коли був потоп. Врятували його в перший день трагедії. Була скрізь вода, волонтери, наші одеські друзі, були, звичайно, всі там. І Оскара дістали разом із сестричкою з води. Вони були настільки маленькими, що в них тільки повідкривались очки. Тобто це були зовсім молочні цуценятка, яких привезли до Одеси, привезли до ветеринарної клініки. Їх потрібно було вигодовувати, тому що мама їх загинула. На щастя, нашій волонтерці зустрілась прямо в ветеринарній клініці людина, яка запросила до своїх батьків, і вони ось вигодовували Оскара разом із сестричкою в себе в приватному будинку. Зараз Оскар підріс. Це щаслива, гарна собачка. Їй приблизно три з половиною-чотири місяці. Ви бачите, що він такий вже середнього розміру, тобто виросте він крупненьким. Не знаємо, яка там порода пробігала, але він просто неймовірний, просто неймовірний. Окрім того, що він такий красунчик, він, боже, просто ну, ну, справжній друг. Просто справжній друг, компаньйон, дуже грайливий, дуже дружній, він цілується, він завжди знаходиться отак от поруч. Це для вашої сім'ї буде справжнім подарунком, повірте, тому обирайте Оскара. Він, звичайно, вакцинований, звичайно, оброблений від всіх паразитів, готовий член родини. Будете ось так гуляти, гратися і кайфувати від його любові. Так, так, ось такий от красунчик. Красунчик просто неймовірний. Шукаємо для Оскара найкращу родину. Зробіть, будь ласка, репост для Оскара або візьміть свою сім'ю.